Як отримати безповоротні кошти на встановлення сонячних панелей на даху свого приватного будинку або ж земельній ділянці? Розповідаю покроковий алгоритм. Обов'язково собі зберігайте це відео, ну і підписуйтеся на цей блог, тут усе на тему грантів. Крок номер один. Необхідно визначитися із потужністю СЕС. Нагадую, вона повинна бути не вище десяти кіловат. Друге, необхідно замовити кошторис, тобто розрахунок усього необхідного у проєктної компанії, яка буде вам встановлювати СЕС. Третє, необхідно визначитися із банком-партнером, до якого ви будете звертатися. Це може бути і Приват, і Ощад, і Газ, і Сенс, і Глобус. Найвигідніше буде працювати з Приватом. Чому саме, я розповім вам в наступних відео. Ви ж підписалися, не пропустите це відео. Далі необхідно підготувати весь пакет документів, а він дуже простий. Паспорт, ідентифікаційний, документ на підтвердження права власності на об'єкт, довідку про доходи за останні шість місяців. Наступний крок – надсилаємо заявку до банку, якого обрали партнером, і очікуємо, поки банк перевіряє кредитну історію і платоспроможність. Якщо ж банк дає вам зелене світло, тоді закуповуємо обладнання, встановлюємо його, обов'язково вимагаємо від проєктної компанії, яка вам встановлювала СЕС, акт виконання робіт, фотографуємо об'єкт і усе це відправляємо банку. Банк же ж, у свою чергу, надсилає це все до фонду розвитку підприємництва. Фонд розглядає цю заявку і, звичайно, що якщо вже вам банк схвалив її, то виділяє фінансування на компенсацію відсотків перед банком. Таким чином, у вас, вуаля, безвідсоткове фінансування на десять років. Користуєтеся СЕС згідно цільового призначення. Була корисна інформація? Подякуйте лайком мені.